Стосунках з нарцисом?
Так, ну перше, напевно, це коли йому можна, а тобі ні.
Угу.
А друге, ну, от якась несправедливість така трошечки. А, вот. А друге, напевно, це а, коли м, увагу, коли тебе порівнюють, коли для нього важливо, як ти виглядаєш, коли для нього, коли він може, мені навіть казали, що вдягати.
Угу. Угу.
Дуже все з любов'ю було. Тобто дуже все було обережно. Якби там було прям конкретно щось, звісно, я би зрозуміла, і, звісно, я би там якось, можливо, характер свій проявляла. Але ні, там було дуже, от якби дуже з любов'ю, але все одно це був тиск дуже сильний. Типу, мені трошки подобається, щоб ти отак одягалася, а не отак.
Угу.
А давай я сам куплю, а давай я там, ну, тобто, наче, як би, да, а з іншого боку, ні, будь ласка, ось це одягни.
Угу.
І а, найголовніше, оце прям найголовніше, коли тебе не чують.
Угу.
Я кажу ні, а він каже надо.
Угу.
І це чого хочеш могло стосуватися. Ми маємо сходити на якусь вечірку, ми маємо сходити кудись, ти маєш бути поруч зі мною, там, ну, якось якби показатися. Або той же секс. В сенсі.
Нікого не цікавить, що, що твої внутрішні бажання.
Треба, да, ні, вообще не цікавить. Да, є таке. От коли тебе не чують. І момент, я навіть четверте скажу, воно витікає з третього, що а, коли людина не хоче спілкуватися про будь-які серйозні теми, коли все, що завгодно, переводиться на якісь шутки, або давай, ну якось там, ну нащо нам, ну це занадто серйозний діалог, ну чо, давай там, все ж нормально.
Обезцінення.